Триває передача «Полудень» на Українському радіо Чернігів, і сьогодні ми говоримо про профілактику дитячого тероризму. Моя гостя – психологиня Ольга Мельник. Добрий день, пані Олю.
Добрий день.
Отже, почнімо з того, що таке дитячий тероризм, кому, кого ми називаємо терористами.
Дивіться, терорист – це в першу чергу це людина, яка робить якийсь акт, який загрожує населенню. Тобто, чи це підривник, чи це просто там бомбу закинув. І не має значення, чи це доросла людина, чи це дитина. Але в зв'язку з тим, що у нас зараз війна, тероризм є. І наш ворог, він, як би сказати, він не спить, він весь час думає, як би погіршити нам життя, і він додумався до того, щоб вербувати у терористи дітей. Тобто, чому дітей? Тому що дитину простіше завербувати, вона більш наївна. Як вони це роблять? Наприклад, та сама гра Roblox, де дитинка сидить, грається, там якийсь хлопчик додається у друзі і каже, давай перейдемо в Телеграм. Це один як варіант. І дитина починає спілкуватися в чаті, спілкується, спілкується, наче друг це, а насправді це може бути просто працівник з Росії, який просто займається вербовкою. Потім у ході бесіди він спитає у дитини, а там з якого ти міста чи села? І дитинка каже, о, я там звідти-звідти. Ага, а що там у вас буває? І там дитина чисто випадково каже, ой, у нас там солдат стільки наїхало, чи ще якась там інформація. І дитина, вона просто здає інформацію. Вона навіть не розуміє, кому і що вона каже. Просто сказала другові чи подружці. Це такий легкий варіант.
Тобто вони починають здалеку.
Здалеку.
Спочатку там привіт-привіт, як справи.
Так. Привіт-привіт. Так.
Тобто о, хочуть потрапити в довіру близьку.
В довіру дитині. Так.
Угу, так.
Дізнаються все про дитину, про себе там якусь інформацію розказують. А, ще який варіант. Наприклад, підліток хоче підзаробити. А дитина весь час ж хоче грошей, але е, хоче легких грошей. І тут там оголошення, там, типа кур'єр, щось там піднести, занести, якийсь там пакет. Дитина погоджується, там п'ятсот гривень це може бути, чи тисяча гривень, якась така сума, яка більш реальна. І таким чином вербують оцю, як сказати, таку схему, я коли на тренінгах працюю з дітьми, якби коли ми вже говоримо про профілактику, то я розповідаю дітям на тренінгах, як їх метод, як вони це роблять. Наприклад, вони завербували, там сказали, давай ти там віднесеш пакет е, там біля ЦУМу десь там якомусь там хлопчику, він тебе буде чекати. І таким чином вони ж так само завербували хлопчика. І ще хлопчика. І, наприклад, от ми там носимо, нехай це буде по Чернігову, там пакет Я, наприклад, там завербувала дитину, вона там понесла біля ЦУМу, віддала якомусь Васі, Вася там теж віддав по своїй наводці тому хлопчику. І так цей пакет ходить, наприклад, він доїхав до своєї точки кінечної. Таким чином, вони перевіряють дітей на те, як вони спрацьовуються з ними. Тобто, чи йдуть вони на контакт професійний. Тобто, ну, пакет, пакет. Дитина ж думає, нічого ж страшного не відбулося, я просто передав пакет. За це мені дали там п'ятсот гривень або тисячу, як уже...
І ніяких підозр нема у дитини в цей час.
А, не, а, нема дуже швидко там, можливо, це піца якась.
Що, ну, пакет, чому пакет? Чому ж?
Типу піцу, якби, якби ти хочеш, там піднесеш мені. У когось є підозра, у когось нема підозри. Тобто тут уже я точно сказати не можу, що у дитини всередині, але дуже часто може бути так, що дитина реально не підозрює. Далі пропонують дитині, наприклад, ти не хочеш трошки більше грошей заробити? Так хочу, але треба поїхати в інше місце. Дивись, ти будеш на вокзалі, коли ти там будеш на вокзалі, ти мені набереш і підійде там хлопчик такий та забере в тебе цей пакет. Окей, дитина погоджується. І що відбувається, коли вона своїм пакетом, цим товаром, чи що вона думає, вона ж не знає, що вона везе. Скоріш за все, їй ще кажуть, щоб не дивився туди, просто ж це ж не треба чіпати, воно ж запаковано. Вона на місці, наприклад, на вокзалі стоїть десь, телефонує чи пише в телеграмі, і відбувається що? Взрив. Тобто дитина на місці просто вона гине чи залишається інвалідом там, як уже пощастить. Тобто може бути, що дитина не здогадується, може бути, що вона здогадується. Це вже на совісті її і батьків, тому що це батьки, батькам з цим уже далі жити, потім всі голову хватаються, думають, а що це трапилося, як це, я знав, я не знав. Але факт залишається фактом. Тобто, тому що дітки не завжди аналізують, що відбувається, їх простіше завербувати. Ми не будемо казати, що вони знають. Я думаю, дев'яносто відсотків, що вони не здогадуються. Просто через наївність. Ну, я ж підпрацьовував, це ж нормальна, нормальна схема. Можливо, хтось і здогадується.
Ну, спочатку вони дають якісь легкі завдання.
Так, легкі завдання, щоб
Ну, які найлегші завдання, але вже має, мали б вони викликати підозру. Що зробити?
навіть передати пакет. От коли я проводжу тренінги, от через таку проблему ми в нашому місті почали проводити тренінги. Ми разом із працівниками поліції робимо такі профілактичні тренінги з дітками, ми з ними розповідаємо, розказуємо їм, як їх можуть підсадити. Мало того, з цих тренінгів ми багато чого дізналися, і потім на фоні того, що ми дізналися на тренінгах, ми ще формуємо нові тренінги. Тобто діти нам дуже часто розповідають, що а, є такий телеграм-канал, дивіться, там робота якась там, іще щось, там, якісь там іще у них там телеграми.
І там пропонують, ти не хочеш там туди пакет віднести. Тобто, слава Богу, вже діти наші вже більш обізнані стали, але це вже пройшло, коли вже багато нещасних випадків трапилось, і діти починають вже думати, вони батькам одразу починають показувати. Тобто ми також радимо на заходах наших, що якщо тільки щось вам чи прийшла якась розсилка в Телеграмі, там хочеш підробити, чи додається в Роблоксі, чи в іншій якійсь грі е, якась людина там подружитися з тобою хоче, дуже обережно до цього треба ставитися, тому що це вже може насторажувати.
Ну, але ж, мабуть, є і справжні е, оголошення, роб... робота, така проста робота для підлітків. Ну, наприклад, розклеїти оголошення по місту.
Так, е, звичайно.
Це ж не завжди означає, що в оголошенні там буде там підпали машину військову.
Звичайно, тоді краще, щоб батьки контактували саме з цими роботодавцями, тому що батьки ж, давайте будемо чесними, несуть юридичну і моральну всі відповідальність за дітей. Якщо батьки хочуть, щоб дитинка підпрацювала, нехай вони тоді поконтактують із цим роботодавцем і дізнаються, що це справді все нормально, там ці кошти прийдуть, не буде ніякого там це теракту, що це реально є ця робота, там, де ця робота, в Інстаграмі там є їх сторінка, там, чи реально є цей магазин, ось він є, прийдуть туди у касира того візьмуть ці листовки і роздадуть. Тобто, щоб це було реально прозоро. І батьки були в курсі, все одно, що б ви не робили, треба, щоб батьки були в курсі. Але тут інше питання. Дуже часто батьки задають питання, як же ж так зробити, щоб ми були в курсі? Тому що не завжди є контакт з дітьми, діти щось там на тиху роблять. А треба, ну, як, якимось чином старатися дружити зі своїми дітьми.
Ми, ми до цього ще повернемося. Наприклад, якщо завдання дають сфотографуй щось.
Угу.
Ну, не обов'язково якийсь військовий об'єкт чи там державну установу у своєму місті. Просто там сфотографуй, як, як у місті зараз.
Угу.
Ось, це вже має наштовхнути, що це, ну, явно якесь завдання, ну, так би мовити, з душком. Явно тут підозра має бути, що, що таке, ти щось сфотографуєш там місто, ну хай там П'ятницьку церкву в Чернігові сфотографуй, і віддай мені фотографію, я, я тобі заплачу аж таку суму за це.
Угу. Угу.
Здається, ну, нема чого робити. Ну що, ну це ж не, не військовий об'єкт, я фотографую, а всього, ну, раз, і там за це, скільки, до речі, скільки вони пропонують, які гроші за це?
Ну, по відгукам якось по-різному буває, розумієте? Тут вони теж, вони аналізують е, людину, з якою вони спілкуються, і вони вже розуміють, скільки, напевно, треба пропонувати, щоб це і не злякало, і залишило дитину, саме завербовану особу, щоб вони робили те, що їм треба.
Угу.
Інший є момент, можуть шантажувати.
Тобто, наприклад, є ще один як варіант, дитина десь там на сайті знайомств, підліток, зареєструвався, він спілкується, там, думає, наприклад, це хлопчик, візьмемо, от я хлопчик, я зайшла на сайт знайомств, я написала, що там мені аж вісімнадцять років, ну, обдурила сайт, так вони дуже часто роблять, вони мені всі показували цей сайт, <laughs> як вони це все, якась там чатка, є, коротше, там різні варіанти.
Давай. Угу. Угу.
І е, додається там йому там дівчинка, вони спілкуються, спілкуються, і в процесі спілкування там доходить до того, що дівчинка каже, а ну скинь мені свої нюци, так? Ну, тобто нюци, оголені фотографії, так.
Тобто оголені фотографії. Угу.
Підліток це робить, він же ж з дівчинкою спілкується, вони ж навіть вже деякі підлітки думають, ми ж зустрічаємося, ну реально вони так думають. А, дитина це все робить, а потім через деякий час, коли вже дитина вже нафотографує себе, їй присилає там повідомлення, якщо ти зробиш те-те-те-те-те, твої фотки не будуть опубліковані там в соцмережах чи там мамі не будуть відіслані. Дитина на страху, вона переживає, вона може там піти і сфоткати тут П'ятницьку церкву, якщо, щоб тільки від неї відчепилися. Вона боїться сказати батькам, вона боїться піти в поліцію, вона реально дитина просто, вона налякана. І от оце теж один із методів вербування.
Тобто тих, кого грошима важко взяти, ну, можливо, це діти з забезпечених родин, в яких там нема проблем, в яких є там всі дитячі мрії задоволені, все, про що вони мріють, а вони з іншого боку підходять до них.
Так, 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 так. Угу. Так. Так.
Тобто у кожного підлітка є своя, так би мовити, червона кнопка, на яку можна натиснути.
Так.
Ми говоримо про дітей якого віку?
Дітей одинадцяти років теж можуть завербувати, тому не треба думати, коли ми слухаємо, да, ладно, це ж моєї дитини не стосується, все ок. Ніколи не треба так думати. Я, наприклад, за своїх дітей теж переживаю. Я завжди переживаю, де вони знаходяться, що, з ким вони переписуються. І, як сказати, навіть моя дочка з семи років, вона завжди, вона вже теж це аналізує, вона що, як я там до тренінгів готуюсь, вона дивиться, що я там роблю, і вона вже це вже починає там дзвонити своїм друзям, казати, так, удаляй з цього там Роблокса тих незнайомих, це може бути підозрювана особа, це не можна.
Угу.
І знаєте, я так от прийшла до висновку, що це, напевно, треба вже дітям казати вже із семи років, коли дитина вже починає вже брати до рук гаджет, тому що це, по суті, вона виходить як, знаєте, у такі джунглі.
Угу.
З дому вона виходить у джунглі. Як іще роблять? Там, сфоткай картки батьків через гру, так? Ну, це один із видів шахрайства, так? Це добре, що тільки кошти поз-, поз-, познімає, але дитина просто виходить у джунглі, і там не тільки знання у доступі, не тільки ігра, але ще там дуже багато небезпеки.
Угу.
Бо небезпеки більше навіть, ніж на вулиці.
Тобто інформаційна безпека ще одна складова, якої там треба навчати вже з...
Так. Із з семи років вже треба, вже треба дітям це розповідати, профілактику це робити, тому що як я вже дивлюсь на досвіді, от ми приходили там спочатку до підлітків, розповідали, вони вже це знають, вже там їм десь писали. Ага, ми вже починаємо ще до менших діток розповідати, теж вже діти щось розповідають. Тобто, щоб, знаєте, а якась дитина і підпаде. Розумієте? Тобто підлітки вже добре, що вони це знають і не підуть, а комусь гроші треба будуть. Розумієте? Тому, а батькам тоді з цим жити, що дитина десь чи підірвалася, поки пакети несла, правда, чи якусь там щось там під машину підклеювала військовому, ну, невідомо що. А батькам жити, тому їх треба все одно, як не те, що контролювати, а якось бути з ними. Я не можу сказати контролювати, контроль – це теж один із виглядів таких насильства, але треба просто бути з ними і бути в курсі.
Ми говоримо про е, які суми, які їм пропонують. І чи всім гроші пропонують за це? Ну, ми зрозуміли з е, шантажем, так, це один з видів.
Угу.
Якщо про гроші, скільки грошей пропонують?
Ну, по-різному буває. Це ж вони аналізують дитину. Вони ж аналізують дитину, наскільки сума, я ж думаю, знаєте, як бізнесмени всі, вони ж хочуть зекономити, тому вони будуть дивитися на об'єкт, тобто жертву цю.
Угу.
І скільки, на яку суму жертва поведеться, таку і запропонують. Я не думаю, що дітям десь дуже багато треба, щоб вони щось там могли там віднести. Тобто, враховуючи там потреби їх. Тому будь-яка сума буде. Може там, наприклад, сказати там пакет тисячі гривень чи сімсот. Це як діти там розказали, а мені там казали там десь там у групі якісь там кидали там щось віднести, там сімсот гривень чи тисяча гривень. Да? От такі от, це дуже часто із, від дітей звучать такі фрази, що десь вони там чули, там таке.
Угу. Тобто їм це здаються легкими грошима, завдання не складне, не треба нічого робити.
Угу. Але так. Так, але зараз, слава Богу, діти вже починають це все блокувати, якщо щось їм приходить, якось одразу батькам показувати, ну, тобто вже реагувати більш, скажімо так, агресивно на це все.
Ну, сьогодні ми говоримо про дітей, але якщо трохи відійти е, в бік дорослих, дорослі так само е, можуть бути жертвами росіян.
Так. Ну, банально, дивіться, сайт.
Але ж, ну, діти більш цьому, е, більш схильні до цього вірити і довіряти дорослі, на, начебто на досвіді, на тому, що вони читають новини, де е, є реальні строки ув'язнення тим, кого спіймали, там, наприклад, за підрив релейної шафи на залізниці.
Так. Угу.
Що з дорослими?
Дорослі, наприклад, от, от взяти, наприклад, банально може бути ситуація, якщо взяти от психологію там жінки, так? Вона знайомиться на сайті знайомств з якимось чоловіком. Вона думає, що це якийсь там прикольний, назвемо його Вася, так? Гарний чоловік, там вони там переписуються, спілкуються. А цей Вася не факт, що це це Вася, правда? І що там за фотки, можна накачати будь-яких фоток, можна навіть згенерувати фотку якогось гарного військового.
Згенерувати фото можна зараз.
Вона ж думає, що вона там десь з якимось красавчиком. І далі йде така романтична переписка. Ну, тобто це ж теж професіонали працюють. І вони вже е, починають тиснути на ці точки. І на стадії законності, на закоханості такої вже вони можуть підкинути якусь там ідейку, що зробити жінці. Вона навіть може не здогадуватися, що вона буде робити. Наприклад, той самий пакет віднести. Ти можеш там передати моєму другові. Людина просто передає реально якомусь там другові пакет. Вона не думає, що я щас там щось підірву. Ні, вона просто вона виконує прохання свого коханого.
Ну і вона в цих рожевих окулярах.
Звичайно, може підірватися. Розумієте? Тобто ми не можемо, як сказати, це як один із варіантів. Теж дорослі люди можуть попастись на таке. Чи так само може чоловік переписуватися з якоюсь жінкою, він буде думати, що то прекрасна якась там жінка, там назвемо її якась Сніжана. І він в такій ейфорії, вона там просить, як ви ж, я думаю, чули багато такого розводу, коли там скинь кошти, бо мама захворіла, так?
Угу, так.
І чоловіки на це ведуться навіть швидше, ніж жінки. А тут треба просто пакетик віднести і відвести там кудись щось, розумієте? Тобто це теж людина може стати доросла жертвою цього всього. Тобто м- е, такі ж маніпуляції, як роблять шахраї з коштами, з чоловіками, ці ж самі маніпуляції можна виконувати із якимось завданням.
Чи пишуть російські спецслужбісти, що тобі за це нічого не буде? Якщо дитина починає підозрювати, ну, розуміє, що іди сфотографуй там військову частину у своєму місті. Ну і дитину там, може, шістнадцять-сімнадцять років це вже має наштовхнути на думку, що щось тут не так.
А вони, скоріш за все, скоріш за все, там не так буде.
А тобі ж нічого не буде, ти ж дитина.
Там не будуть сказати, де військову частину сфоткають. Просто ти де там гуляєш, а я тут, то й тут. То орієнтовно, якщо це спецслужба, вони розуміють, де це. А ти можеш на відео вийти, поспілкуємося. Кружечок скинь. Скидує дитина кружечок десь, а ну покрутись, яка там місцевість, що там, а, яке там небо, чи дощ іде, розумієте? Тобто не обов'язково писати напрямую, скинь там, скинь військову частину, звичайно, це лякає людину.
Mm.
А якщо там просто людина просто не розуміє, що вона робить, тобто вона не думає, що вона там здає якусь позицію.
Зараз ми, якби я вже стараюся вірити в те, що людина не розуміє, а де, звичайно, буває, що люди розуміють. Коли людина розуміє, що вона робить і для чого вона робить, що вона для наживи це робить, тоді вже суми можуть бути більше. Тоді сама оцей, як сказати, зрадник, назвемо це, чи дорослий, чи дитина, в будь-якому це вже зрадник. Він уже тоді вже ставить свою суму. А яку вже суму цей зрадник поставить, я вже не можу сказати, це вже залежить від апетитів людини. Тобто вона може вже казати, я за таку-то суму піду і це зроблю. І тоді вже е, про якусь мораль казати ми не можемо. Тобто там уже треба розбирати цю людину, чому вона саме так робить. Чому? Я ж зараз дуже багато і по новинам зрадникам людей, які там за руський мір топлять, правда? Просто, можливо, ця людина завжди була за руський мір, а тут ще пропонують тисячу заробити, правда?
Угу.
А чого б не сходити? Ну, правда?
Ну, то, тобто ми говоримо про ідейних людей.
Так. Так, є ж такі ідейні. А якщо ідейна сім'я, то у них і ідейні діти виростають, тому що діти ж там же живуть. Дуже м, важко, щоб о, дитина десь по-іншому думала, бо вона з народження отак от думала. Ну, вона, а що тут такого?
Угу.
Мама з папою за руський мір, а чому б мені не заробити цю тисячу, чи що там за пакети пропонують? Вона знає, вона розуміє. З такими простіше. Ну, я маю на увазі спецслужбам цим простіше, їх особливо і вербувати не треба, розумієте?
На що треба звернути увагу батькам, щоб не прогавити той момент, коли дитина вже в тенетах російських спецслужб?
Все одно батьки повинні бути, знаєте, як кажуть, йти в ногу з часом, тому що я навіть по собі дивлюсь, що моя дитина десь уже більше щось знає, а ти вже доганяєш, вона тобі розповідає якісь моменти, а є така штука, є така штука. І треба просто розвиватися через, ну, як батьки повинні бути з дитиною, і вони повинні цікавитися, що вона робить. Як колись там малюночок, який намалювала, в яку компанію дитина пішла на вулиці, коли у наш час не було інтернету, то точно так же зараз вона повинна знаходити час, подивитися, що вона там грає, а ну покажи, як ти граєш, а хто там ці є там грі.
Так.
Деякі батьки навіть, я знаю, грають той самий, наприклад, там Roblox чи ще якусь гру, теж паралельно вони там, можливо, вони і не грають, але вони хоча б знаходяться, вони дивляться, що там відбувається. Тобто вони поряд. І дитина вже ці всі речі розповідає.
Як от цю довіру завоювати підлітка, особливо підлітковий вік, не такий простий, коли хочеться все робити навпаки не так, щоб батьки не праві, я все знаю, я вже все, все вже <laughs> спробував у цьому житті.
Напевно, знаєте, не хватати за серце, коли щось ти дізнаєшся, там, що дитина щось там скаже, дивись там. Я не маю на увазі зараз саме про оці ось терористичні моменти, якісь там інші свої моменти. Десь там хтось, хлопець якийсь дівчині написав, тринадцять років там написав, а ну скинь мені там свої нюци, щоб мама не за серце хваталася. Як це так? Я зараз інтернет виключу і тебе замкну. Розумієте?
Угу.
Прийняти, що так, це є, це світ. Таке можуть писати моїй дитині, вона моя дитина, але ж вона й е, якась особистість всесвіту. І так само, як іншим дівчатам, їй це можуть написати. Заспокоїтись, да, це складно буде, і сказати собі, так, що я можу зараз їй порадити, як я можу відреагувати в цій ситуації, щоб не, вона не закрити її від себе, тому що ми її закриємо не в квартирі, а від себе, щоб вона мені довіряла. Да, це складно, це важко, але це треба просто, знаєте, в собі пережити, і далі вже дитина вже буде розкриватися. А якщо ми будемо агресією, як так? Що це таке? А хто це за хлопець такий? Ну, тобто, просто вже виробити якісь там їй, не те, що навіть поради, приклади, як це може негативно вплинути. Тому що на заходах ми теж про це розповідаємо, але якщо батьки про це будуть просто спілкуватися, дивись, там, ти розумієш, там він може їх там наскрініти, там, потім шантажувати і ще далі, однокласникам скинути. Ну, тобто, ці всі варіанти, це все просто треба проговорювати. Але без такого тиску, а, ти хочеш, щоб там на весь Фейсбук ти прославила ще Інстаграм, тобто не лякати дитину.
Угу.
Ну, тобто, ну, от, але це ж, знаєте, це як такий випадок, я просто кажу, а це весь час треба, знаєте, на чеку бути і весь час бути з нею, з дитиною цією. Тобто не фізично, а просто емоційно, другом бути.
Бути другом, яким можна довіряти.
Так.
Що робити підлітку, якому написали? Написали щось, ну, таке, що трохи виходить за рамки. Ну, по-перше, пише незнайома людина. Звідки номер телефону? Можна ж перше таке запитання поставити самому собі, звідки номер телефону.
По-перше, показати батькам, в першу чергу. Якщо так відбулося, що все ж таки батьки проігнорили, таке теж може бути, давайте будемо чесними, не боятися йти до поліції. І зараз правоохоронні органи завжди відкриті. Краще показати, нехай вони розберуться з цим. Якщо це просто якась людина, вони ж не будуть піднімати якусь там бучу. Якщо це реальна якась загроза, то вони це вияснять. І не, ну, і не треба боятися.
Угу.
Зараз це все одно анонімно відбувається. Тобто дитина може прийти там до відділення, там, до працівника поліції, який займається саме дітьми, показати, і вже працівники, професіонали будуть з цим розбиратися. Що це за людина і чому вона пише. Ну, це якщо вона вже розуміє, що щось не так, вона боїться, не, не треба бути самому з цим, тому що якщо ти розумієш, що буває ще, що погрожують дітям, от як мені підлітки розповідали, там пише їй там якийсь там хлопець дівчинці, скинь мені свої нюци, прямо так і пише.
Якщо... Угу.
А вона каже, не буду. Я тоді прийду, вб'ю твою маму. Реально так пишуть. От саме починають давити на тригерні такі моменти, там, б'ю батьків, я знаю, де ти живеш, тому що в переписці вона вже розказала, де вона живе.
Угу.
Так, це вже профілактика, що не треба розповідати, де ти живеш, якби вже тут уже запізно, але м- вона вже розповіла. І тоді не боятися, а йти до батьків, йти в поліцію. І батькам так само, не самим боятися, бо дуже часто дитина підходить до батьків, а батьки не знають, що з цим робити. Ой, що ж це таке, нас там чи вб'ють. Бувають тривожні батьки, котрі реально, ну, переживають, вони не знають, вони з цим не, не стикалися ніколи. Йти в поліцію. І правоохоронні органи вже розберуться, чому написали, що хотіли, що вони цим хотіли там дізнатися, чи щось там отримати, навіть е, якщо неповнолітній особі писати і вимагати фотки нюци, тобто це ж теж за це вже є кримінальна відповідальність.
Угу.
Якщо це просто якийсь збочинець, це буде стаття збочинця. Якщо це вже далі, це якийсь там терорист, назвемо це так, то це вже далі вже буде.
Що можете порекомендувати тим батькам, які от, може, навіть зараз слухають нашу програму і думають, ну це не про мою дитину, вона не така, ми її виховали не такою, абсолютно, це нас не стосується, з нами таке не станеться, якщо вони живуть в таких думках.
Знаєте, як то кажуть, ніколи, ніколи, ніколи. А, а, це добре, але все ж таки інколи дивіться в планшет своєї дитини і в телефон. Я не кажу, що треба переписку всю вичитувати, просто о, хоча б на цю тему поговорити. Просто от поговорити. А ти знаєш, зараз така проблема, там тероризм дитячий, там десь підриваються дітки, так, з пакетами, десь там комусь там написали скинь нюдси, просто на цю тему поговорити. Бо якщо там мама прийде, а ну давай телефон сюди, зараз я почитаю, хто тобі написав.
Угу.
Ну ми не живемо вдома ворога. Ну, тобто дитина закриється. А просто у цю тему обговорювати періодично, думку питати у дитини, а як ти думаєш? Що можна робити? От питати у дитину, я завжди на тренінгах питаю, я коли їх проводжу, я більше стараюсь запитати. Кажу, діти, така ситуація, а як ви думаєте? І вони починають уже, чесно, вони настільки відкриті, вони стільки історій розповідають, вони розкажуть, а ну покажи телефон, пам'ятаєш, тобі той писав, отей.
Угу.
Вони несуть ті телефони, вони все показують. Тобто, ще йдеш додому, вони тебе проважають, все показують, розповідають, що тільки запитай щось у них. І дитина вже зрозуміє, що дорослому цікаво те, що вони говорять, а не ай, а тоді я тут зайнята, там мені там треба щось робити. Тоді вже дитина буде розуміти, що навіть мама буде відчувати, що вона з нею в контакті. В контакті на цю тему.
Про наслідки треба говорити? Ну,
Про наслідки обов'язково. Ми завжди в кінці заходу, ми завжди проводимо такі тренінги з працівниками поліції, і працівник поліції завжди розповідає про наслідки, які там, яка кримінальна відповідальність, які, які там, все-все-все розповідають. Звичайно, про наслідки обов'язково треба говорити, тому що...
тобто, з одного боку, ти можеш заробити гроші, там перший раз тобі там за пакет дадуть, там за обяви, А потім
Угу. А, а потім наслідки це в кращому випадку ти виживеш, ти сядеш. А в гіршому випадку ти будеш без рук, без ніг. Ну, і, і, і загинеш, звичайно, звичайно, і загинеш.
або можна загинути взагалі. Угу. Тобто довірливі стосунки зі своїми дітьми – це перш за все, коли вам вони довіряють, і тоді вони вже, ну, з меншою ймовірністю потраплять на гачок російських спецслужб.
Так. Мало того, коли починати навіть з батька, батькам з дітьми обговорювати цю тему, якщо мама добре свою дитину знає, вона навіть по поведінці зрозуміє, що щось дитина десь приховує.
Угу.
І коли ви вже щось відчуєте, кожна мама це відчує, тоді вже можна далі якось уже на це більш звертати увагу. А, ну, ну, не зможе дитина, вона ще дитина, вона не зможе це приховати. Мама щось відчує. Навіть, навіть я навіть коли розповідаю на тренінгу там про нюци, ці фотки, я вже бачу по аудиторії, кому вже писали. У мене навіть, знаєте, є така як розминка, коли я починаю тренінг, починаю, я кажу, так, хто сидить на сайтах знайомства? Там кажу, а ну підніміть руку, хто в Фейсбук, на Фейсбуці ці підлітки не сидять уже, Інстаграм трохи піднімають, ці, Телеграм всі сидять. Потім я питаю, а хто на сайті знайомств? Ліс рук, реально ліс рук.
Угу.
А, навіть у тринадцять-одинадцять років. Потім питаю, кому, кого просили нюци? Піднімають руки, пишу, потім питаю, кому скидували нюци? І ліс рук. Навіть є така, знаєте, сексуальна агресія, коли там дитина щось з кимось спілкується, думає, що з другом, а тут на тобі щось прилітає і фотка. А це там дядька вже збочинець таки починає, і це вже ми відходимо від іншої теми, щось кидати.
Угу.
Ну це ж теж таке, як сказати, це сексуальне насильство, тому що деяким людям, ну, подобається так робити. Чи хтось каже, а ну зайди там у рулетку, да, чи там у, у відеозв'язок, і там оголена людина.
Угу.
Тобто це те, що це діти мені все розповідали, це я не, на, не в інтернеті вичитала, це я вже просто з досвіду тренінгів, що дітки мені розповідали.
Угу. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про профілактику дитячого тероризму і як нашим підліткам не стати жертвою російських спецслужб. Моєю гостею була психологиня Ольга Мельник. Я вам дякую.
Дякую.